Так само було в п'ятницю, коли я приїхав за комісію за вами, вони одразу вони втекли. А потім себе з міліцією і написали на провадження, що я їх виселяю, і не впускаю, і в не даю обстеження. Міліція провела обстеження. Опить ніяких порушень у мене не виглядало. Стало питання про те, що вони хотіли взагалі проти неї поставити як. Е, Подійште, що вона... Ви просто не говорите те, що ви придумуєте зразу. Ви розумієте, ви знову говорите того, що ви А ви ви були Я ну, я просто присутні. Я нічого говорю. Потім не впішите говорить все, що ви хотіли. Mm -hmm. Я вам говорю, тому що є свідки того, що була група, яка виїхала в міліцію, бо на мене написали канал провадження вашим керівником. Міліція подивилася, що, що це був визов ложний. Ложний, там так і записано в річні групи, яка виїжджала. Де люди людей вбивають і ждут міліцію по три почти години. Люди помирають нема, а тут міліція три години виясняв, бумажки пороблять, нашли документи документа случайно. Вот опять же попедробляла підробляли? Я покажу. Міліція нашла. Милиция я міліцію вже дав. І покажу, що і Знаєте, покажу. что и прессип скажу. За ваші... вот. у нас аренда ще на год продевается на одиннадцать Коли? Вот вы рассказывали Коли? деньги. Когда? Когда? На один Коли? Коли? я проливал. Ну, вот Покажите, твой, бумагу. Бумагу, Покажите бумагу. Покажите дайте те, сказать, то, ну, дайте слушай, вы, вы когда была прошлая роскомиссия, вы сказали, ну. что они подделали документы. Да. Это же ваш юрист принес эту бумагу. Как раз работала комиссия КРУ. И вы неправильно оформили. Ваш юрист, сказал, ну, так, так, а прав, вы вот ну, и стро, говорите, что вы поняли, что, что это. Что и что это было? И что это под... было? Вы были на суде, когда проводила судья понял. Вы были на суде? Подождите. Что принесли подойдите. какие документы? А где печать мы вашу взяли? Я вам еще раз говорю, там была ксерокопия документа. Ксерокопия. Не да, да, риминал, да, да, риминал, да. Нет. Никого нет и вас. Давайте спорите. Вы не что Ну, это вы тоже не